Вітаю вас, друзі, з вами е, Фанат ВАК. Отже, сьогодні в нас на огляді Шкода Октавія Тур е, чистого дві тисячі четвертого року, один і шість ем пі ай бензин. Е, машинка, до речі, вже на обліку, машинка обслужена, е, і по ходовочці тут були мом-, е, моменти, е, мастило фільтра, як завжди, змінені, е, комплект ГРМ і помпа мінялися ще в Німеччині. Е, машинка з оригінальним пробігом двісті тисяч. Друзі, буду тепер, е, по-, потихеньку, е, намагатися зміняти формат відео, набагато менше відзнімати, е, на Ютубі, щоб ви конкретно дивилися, е, швиденько, да, конкретні речі. Е, не забувайте підписуватися, будь ласка, в описі під відео буде посилання на ТікТок, на Інстаграм і на Телеграм, де також я, е, викидую, е, відео про те, як машинка готується, де вона обслуговується, що змінюється. І, е, Шкода також не є винятком, ви можете там подивитися, е, як вона обслуговувалась. Отже, друзі, е, по Шкоді цій два косметичних підкраси є. Зараз я покажу по кузову. Е, є один маленький нюансик, е, по, е, задній ляді, але нічого критичного нема. Машинка на ходу, в класному стані. До речі, буде додатковий комплект гуми, зима. От що мені подобається, коли машина йде з Німеччини, е, то, е, як правило, власники там віддають все, що в ній було. І в мене принцип такий же самий, я все віддаю, те, що прийшло з цією машинкою. По комплектації трішки вона слабенька, але кондиціонер є, штатна магнітола, е, передні електросклопідйомники є, ззаді весла. Давайте швиденько по салончику дивимося. Диванчики в нормальному стані. Потолочок не провисший, не нормальний все. Е, дивимося, тут у нас по, е, по панельки все класно. Пробіг, дивимося, двісті один, двісті сорок чотири, перевірялось. Тут також все чітко. Є трішки провисання по дверним картам, не буду нічого такого казати, але то не критично. Отже, друзі, швиденько пробігаємо по лакофарбовому покриттю. Е, до речі, фаркоп є. І, е, що класно, тут, дивіться, є динаміки Піонер, незважаючи на те, що штатна магнітола, але грає дуже класно. Е, все є, запаска є, донкрат є, все є. Закриваю. Е, показую, давайте одразу зараз нюанс по ляді. Ось такий нюансик. Е, да, неприємний, але той, хто буде брати для себе, вже зробить. Ціна буде відповідна, е, з урахуванням цього нюансу. Я думаю, що буде воно цікавенько. Швиденько, друзі, проходимо по одному елементу, щоб відео вкластися там, да, максимум до чотирьох минут. Отже, поїхали. Капот. Не фарбований. Не фарбована. Не фарбована. Дивимося по, одразу по порогам. Пороги в ідеалі. Ось трішки є такі, пішли ось такі вздутики. Не трогаю їх спеціально, тому що зараз пофарбуєш, дивіться, бачите, не фарбоване. Пофарбуєш, ви приїдете, скажете фарбоване. Нехай краще будете бачити, що по ній є. Не фарбоване. Не фарбована. Тут. Не фарбована.
сто дев'яносто п'ять. Ось він є косметичний підкрас. Давайте трішки більше. Тут уже ні, тобто якось локально фарбоване, але, друзі, не знаю, на відео ви могли б бачити, але не випадає. Не випадає взагалі колір. І фарбована, не фарбована, фарбована, здається, ляда. сто сімдесят вісім, так, ляда фарбована. Отже, є косметичний ще підкрас по ляді. Все, це ці два елементи, які фарбовані. Тут все чітко. Не фарбоване, не фарбована, не фарбована. Машинка на титанчиках, на шістнадцятих, це літо. Як я вже сказав, є і комплект гуми зимової. Не фарбоване. Тут дивимось. сто п'ять, сто шість. Не фарбоване. Дивимось, тут також пороги. Стан нормальний, підігнуте трішки, мабуть, ставили домкрат неправильно. Тут, дивіться, ну, є також, бачите, такі незначні, оці ось такі вздутики є. Знову ж таки, нефарбований елемент, зараз пофарбуєш, будуть всі спеці приїжджати, розказувати фарбоване. Тому, друзі, кого влаштовує, телефонуйте, класний колір такий, бо вже сірі шкоди надоїли, вже е, темні, ось такий е, кава з молоком, не знаю, бежевий, да, написано в е, свідоцтві про реєстрацію. На шістнадцятих титанчиках, на класній літній гумі. Додатково комплект іде зимової гуми на железяках. Машинка повністю обслужена. Амортизатор змінений, бо я їхав зі Львова особисто на цій машині і забирав зі Львова. Е, Вона їхала з Німеччини своїм ходом до Львова. Е, Поклав я амортизатор задній, але взяв оригінал БУ на розборці, поміняв пружинку, поміняв салінблоки задньої балки. Хто, в кого були такі машини, знає, що салінблоки задньої балки — це така теж історія, поміняти їх. Масла, фільтра всі змінені. Салінблоку попередку, там передніх рычагів задні салінблоки поміняні, пильники наконечників, наконечник рульовий один, розвал зроблений. Тобто, друзі, машинка підготовлена, машинка обслужена. Да, оці нюанси по кузову, які показав я, вони є, але дві тисячі четвертий рік, двадцять років машини, не хочеться просто фарбувати, щоб були фарбовані елементи. Ззаді, зрозуміло, там на ляді, там, можливо, навіть доведеться трішки шпаклівочки покласти, але я цього не роблю. Ціна буде п'ять тисяч доларів без торгу. Машинка на обліку, нагадую. Машинка класно їде, якщо все нормально з відпусткою складеться, то вона знову, я поїду на ній знову у Львів. ГОЛЬФ п'ять також є в наявності, до речі, я його поки що не продав і, мабуть, він з великою долею вероятності, вірогідності, він залишиться у власності моїй, бо дуже він мені подобається, дуже класна машина, я намагаюся не накатувати на ньому кілометраж. На Шкоді я буду їхати, скоріш за все, у відрядження. Отже, друзі, до нових зустрічей. З вами, як завжди, був Фанат Вага. Підписуйтесь, в описі буде посилання на TikTok, на Instagram, на Telegram. Слідкуйте, ставте лайки. До речі, дуже дякую. Вже нас п'ятсот п'ятдесят підписників. Е, моя ціль <laughs> мінімальна, це хочеться тисячу набрати, тому я дякую, що ви в мене є. Отже, до нових зустрічей, друзі.